Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою. А для когось може й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля. Написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя, люди. Будьте взаємно красивими.